Шкідливим було фарисейство в огорожі Старозаповітньої церкви. Але не менш шкідливе це фарисейство в огорожі і Новозаповітньої церкви. В нашій Христовій церкві. Новозаповітнім нашим фарисеям властиві, притаманні ті самі гріхи та недоліки, за які так жорстко бічував Ісус Христос старозаповітніх фарисеїв. Також у наших фарисеїв немає смирення, лагідності, немає справжньої християнської любові до людей. Наші фарисеї люблять на людях, як і ті, показати себе. Ой, ми такі набожні. Показати себе, що ніби вони роблять в ім'я Боже, в славу церкви. Але, перепрошую, скажу відверто, ці дії нагадують такі, знаєте, театр акторів. Граємо в духовність, граємо в християнство. А там в душі немає цього християнства, немає того Духу Христового. І ніби, да, дії показують дію в ім'я Боже, во славу церкви, а справді переслідуються власні інтереси, свої інтереси. І всі ці дії спонукаються тільки чим? Хвастовством, гординею своєю, чистолюбством і так далі. Ставши відданими букві закону, сучасні фарисеї, дотримуватися буквочки там того, що Святе Письмо не знаємо, живого Слова Божого. Зато брошурочок і листівочок начиталися. Ось такі, так званому в лапках, ставши відданими тій букві закону, але, на жаль, не маємо Духу Христового, зводячи життя християнське до чого? До певних приписів, правил, про те, що казав Господь, преданів старців, але не знаючи живого Слова Христового. До такого зводячи життя християн до законничества, формалізма, обрядовості, ритуалів і не більше. І знову ж скажу, не маючи живого Христа в собі, не маючи живого Духа Христового, не знаючи живого Слова Божого.
Приходить проповідник в одну сім'ю та й розказує про Євангелію. Про Євангеліє. Ну і жіночка вирішила похвалитися, що і в неї є ж Біблія. Бере Біблію, відкриває і каже: «О, а я так довго ці окуляри свої шукала». Зрозуміло. Читаємо Святе Письмо. Його читаємо, Його відкриваємо. Тоді буде наш розум просвітлений. Христос є світлом розуму, а не глупоти. Світлом розуму. Возсія нам свет разума в Різдві Христовому. Христос називається Логосом, Словом, розумом, мудрістю, Софією, мудрістю. Читаємо, ще раз кажу, Святе Письмо. Тож, також, що ще наші фарисеї сучасні роблять? Вони зводять безмірну любов Божу до чого? До своєї цієї обмеженого міркування та розуміння, не розуміючи, не усвідомлюючи, що цим тільки принижують і зменшують християнство. Боже, милостив будь до нас грішних. Що ж, друзі,